Зараз українські збройні сили, продовжуємо говорити про фронт, а вони стабілізують ситуацію на Добропільському напрямку. Зокрема, на цю ділянку фронту було направлено додаткові сили. Російські підрозділи там активно зараз знищуються. Про це заявив речник Генерального штабу ЗСУ Андрій Ковальов в коментарях виданню РБК Україна. Далі зацитую те, що повідомив представник Генштабу. Ситуація на Добропільському напрямку стабілізується. Сили оборони вживають усіх необхідних заходів, щоб виявити та знищити групу російських окупантів. Ну і з його слів, рішення головнокомандувача ЗСУ Олександра Сирського для посилення оборони на Добропільському та Покровському напрямках виділено додаткові сили і засоби. Зокрема, каже Ковальов, під час проведення дій першим корпусом Нацгвардії суміжними та підпорядкованими підрозділами ворог зазнає значних втрат. За останні 2 дні у смузі відповідальності корпусу було ліквідовано понад 150 російських окупантів, а 70 поранено. Ну а крім того, до полону потрапили 8 російських загарбників. Військовослужбовці Сил оборони України продовжують пошуково-ударні дії у смузі своєї відповідальності. Ситуація стабілізується, додав таку інформацію Ковальов. Ну і також він ще й говорить про те, що наразі біля Добропілля ЗСУ вони дійсно вживають максимальних контрзаходів. За словами голови також Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України Івана Тимочка, ситуація біля цього міста стає зрозумілішою все ж таки до кінця тижня. Зараз вже 14 четверг, так, тобто чекаємо все ж таки суботи, неділі, так будемо спостерігати за ситуацією. Ну і військовий експерт Кирило Сазонов каже, що ЗСУ можуть оточити ворога на Добропіллі, адже російські диверсанти, які вже проникли на ці ділянки, можуть потрапити до оточення, якщо ЗСУ перекриють їм шляхи постачання. Зауважимо, днями стало відомо, що Ерефія здійснила прорив до Добропілля. ОСУВ Дніпро визнає, що ситуація є та залишається складною, і бої в цьому регіоні найінтенсивніші в порівнянні з іншими ділянками лінії бойового зіткнення. Ось така ситуація зараз складається на Добропіллі. Знову ж таки, ми її моніторимо і, звичайно, повідомляємо вам, шановні глядачі, перші, так, не перші інформацію про те, що ми бачимо в медіа. Знову ж таки, завжди говоримо про те, хто, що, де, коли сказав, наскільки це відомо. Так, і чекаємо завжди перевіреної інформації від наших військових, від нашого головнокомандування і тому подібне. Тобто, дійсно, чекаємо з вами офіційних підтверджень, ну і бачимо, що на Добропіллі, знову ж таки, ситуація залишається складною через рашистських окупантів, які намагаються наступати, так, намагаються чинити свої активні наступальні дії, подекуди активні, подекуди не наскільки активні, але, знову ж таки, вони там спостерігаються, їхня бойова активність. Ну а тим часом армія країни-агресора Росії в боях на Покровському напрямку фронту з Донецької області зазнає значних втрат. Про це перший корпус Національної гвардії України.
Повідомляє 14 серпня у своєму телеграм-каналі. Адже, уявіть собі, тільки за останню добу у зоні відповідальності корпусу окупанти втратили понад 150 людей, більш ніж 70 поранені. Також за цей період узято в полон 8 російських військовослужбовців, зазначили в Азові. Ну і далі також зацитую допис, знову ж таки, від самого першого корпусу Національної гвардії Азов у їх телеграм-каналі. Заява першого корпусу Національної гвардії України Азов. В ході проведення дій першим корпусом Національної гвардії України Азов суміжними та підпорядкованими підрозділами ворог несе значні втрати. В результаті боїв за останні 2 доби в смузі відповідальності корпусу ліквідовано 151 окупанта. Поранено більш ніж 70 загарбників. Також за цей період взято в полон 8 російських військовослужбовців. Бойові дії тривають, сплановані та реалізуються заходи в районах населених пунктів у смузі відповідальності першого корпусу Національної гвардії України Азов і ОТУ Донецьк. Ну і, до речі, нагадаю також, що 12 серпня повідомив, що зайняв смугу оборони на Покровському напрямку. Бійці полку закріпилися в указаній зоні ще кілька днів тому. А ситуація в районі Покровська, Покровського напрямку залишається досить складною та динамічною, зазначили військові. Тобто дійсно бачимо, що останнім часом досить часто, постійно говоримо про ситуацію саме на сході нашої держави, про те, як вона там змінюється чи не змінюється, але знову ж таки, на щастя, контролюється зараз ситуація нашими Збройними силами України. Ми прекрасно з вами розуміємо, що фронт – це така дія, коли за один день може багато чого змінитися в одну сторону чи то в іншу сторону, а так на бік чи то наших Збройних сил України, чи то рашиста, тому що, знову ж таки, ситуація, вона залишається динамічною. Вона прослідковується і, знову ж таки, наприклад, так, в ранковому етері ми можемо говорити одну інформацію, а вже до останнього етеру на день, до 19 години вечора, ситуація може абсолютно змінитися. Тобто ми з вами прекрасно це розуміємо, ну і дійсно бачимо, що на сході нашої держави дійсно зараз рашисти активно наступають, намагаються так наступати. Ну і також ще про фронт хочеться поговорити, адже не тільки схід нашої держави, а також і південь. Адже росіяни, вони намагаються зараз просуватися на території також Запоріжжя та Дніпропетровщини. І аналітика з проєкту Deep State зараз оновлюють карту фронту, тож давайте більш детально про це поговоримо. Адже також нещодавно президент нашої країни Володимир Зеленський назвав вже три основні напрямки, де окупанти готують свої, так би мовити, нові наступи. Це Покровське, Новопавлівське, а також Запорізьке. Передають наші колеги з 24 каналу. Тож де саме просунулися окупанти, за даними мапи Deep State, противник мав успіх на Гуляйпільському напрямку. Ворог просунувся, перепрошую, поблизу Малинівки, що на Запоріжжі. Ну і також, на жаль, росіяни дещо перетинають адмінкордон з Дніпропетровської області, закріпляються там. Відомо, що загарбники просунулися біля Січневого, це село в Синельниківському районі Дніпропетровської області.
Входить до складу Великомихайлівської сільської громади. Ну і також не припиняє ворог штурмувати Донеччину. Запеклі бої тривають на Покровському, Краматорському напрямках. Про це ми вже з вами попередньо говорили. Ну і противник також просувається поблизу Полтавки, селище розташоване на південному заходу від Костянтинівки. Останнє перебуває в напівоточенні. Ну і росіяни просунулися поблизу Майського. Це селище розташоване на північному заході від Часового Яру та на північний схід від Костянтинівки. Ось така ситуація з'являється від аналітичної мапи Deep State проєкту, така інформація, але чисто на мою суб'єктивну думку, я б чекала ще підтвердження від офіційних осіб, тому що неодноразово також була така ситуація з приводу того, що на мапі Deep State, до прикладу, дописували одну інформацію, потім вона спростовувалася через якийсь час. Ну, ми всі розуміємо, так, який ми час живемо, і знову ж таки інформацію потрібно ще декілька разів перевіряти перед тим, як в неї вірити. Ось, хочеться, звичайно, завжди вірити в найкраще. Ну і знову ж таки чекаємо підтвердження від офіційних осіб з приводу того, що відбувається на Запоріжжі, а також на Покровському напрямку, на Дніпропетровщині, так, тому що дійсно там рашисти, вони зараз діють, вони десь є в них просування, десь виходять, десь не виходять. Ну і знову ж таки ситуація зараз контролюється нашими Збройними силами України. Якщо вона буде змінюватися, ми вам будемо про це повідомляти. Ну а тим часом також поговоримо з вами і про те, що відбувається на території тимчасово окупованих, адже агенти руху АТЕШ розвідали стратегічний об'єкт Чорноморського флоту РФ у Новоросійську, який після виведення кораблів із тимчасово окупованого Криму став ключовим логістичним центром, який відіграє важливу роль у забезпеченні війни проти України. Про це дописує телеграм-канал з назвою АТЕШ. Під час останньої операції нами зафіксовано різні типи військових кораблів від протичовнових до патрульних та ракетних. Вони входять до складу бригади охорони водного району та 41-ї бригади ракетних катерів, повідомили у АТЕШ. Зазначається, що у порту також були помічені тральщики, судна забезпечення та інженерної підтримки. А в бухті танкер, ймовірно, задіяний в обслуговуванні субмарин 4-ї окремої підводної бригади. Також додано про те, що додатково нами вивчено структуру штабу бази, де зосереджено командування, логістику та контроль за морською піхотою.